Я 10 років працюю в IT, але я не вмію писати код і не хочу, бо гроші можна заробляти навіть без вміння написання коду. І моя професія не є тестувальник. На сьогоднішній день вже достатньо тестувальників, і я нікому не пропоную цю роботу. Сьогодні я реально хочу вам розповісти про ту професію саме в IT-сфері, де не вистачає працівників. До мене дуже часто приходять клієнти і дуже просять взяти їх проект, але я фізично не можу взяти їх проект, тому я дуже часто відмовляю своїм клієнтам. Ми, українці, маємо допомагати один одному, і я реально вам розкажу, що це за професія, які її переваги, де ви можете навчитися, адже ми з вами живемо в епоху інтернету. Навіть на Ютубі ви можете знайти мільйон безкоштовних відео. Я вам все розкажу від того, що це за професія, і як навчитись, і як знайти роботу, і скільки ви можете заробляти.